Доброго дня.
Е, якщо, до прикладу, Україна і справді не отримує з цього додаткового фінансування, то що буде із українською економікою?
Ну, це буде дуже погано, тому що, звичайно, що в умовах війни у нас фактично все те, що заробляє країна, що йде до дохідної частини бюджету, воно витрачається на армію, безпеку, а е, ті інші виплати, в тому числі соціальні, заробітні плати, соціальній сфері, там і інша соціалка, вона йде за рахунок того, що нам допомагають західні партнери. Крім того, Україна, незважаючи на те, що отримує велику частку іноземної допомоги, вона регулярно сплачує відповідні відсотки, відповідне е, тіло кредиту. Тобто, якщо Україна не отримуватиме допомогу в наступному році, ну що, не будуть сплачуватись соціалки, чи її доведеться друкувати гроші Україні, щоб сплачувати саме цю частину, не будуть сплачуватись борги і відсотки по боргам. Скоріше за все, буде криза і в банківському секторі. Тобто ця ситуація буде вкрай негативна, і тут вірно сказав міністр фінансів, що ця негативна ситуація, вона вплине і на європейські країни, і на країни світу, тому що така масштабна криза, яка може виникнути при умові того, що західні партнери не будуть допомагати Україні, вона безперечно вплине і на самих західних партнерів. Тобто ситуація тут е, досить е, специфічна, вона має всі потенціали бути негативною, але ну, я сподіваюся, що все ж таки західні країни вони продовжать у дві тисячі двадцять четвертому році допомагати Україні, як вони робили і в минулому, і в поточному роках.
А чи є бодай якісь натяки на те, що от уряд готується до найгіршого сценарію подій?
Ну, я сподіваюся, що уряд готується до будь-яких сценаріїв, тобто це робота уряду така – прогнозувати і гірші варіанти, відносно середній, і кращий варіант. Тобто всі ці речі уряд повинен прогнозувати, і там повинно бути прогнозування по різним варіантам: позитивний, негативний, середній, оптимальний. Тобто всі ці речі так. А що стосується по тому, що можливо, там знизиться обсяги надходжень, принаймні Європейський Союз не висловлював таку думку, що він знизить надходження. По Сполученим Штатам ми всі знаємо, що там новий спікер від іншої партії, яка проти, в опозиції до президента Байдена, і там поки не врегульована, яка саме буде допомога Україні. Тобто, якщо якісь інші країни підуть шляхом Сполучених Штатів, то звичайно, що це буде не дуже приємно, скажімо так, м'яко для економічної, політичної, соціальної ситуації в Україні.
А якщо от ситуацію, до прикладу, розглядати детальніше, якщо, до прикладу, зрозуміло, якщо ми не отримуємо зовсім ніякої допомоги, то проблема велика. А якщо, до прикладу, навпаки, отримуємо лише половину чи там третину від самої суми, яка тоді буде от подія?
Ну, ми з вами тільки казали, що будемо сподіватися, що уряд планує в тому числі і такі варіанти, але якщо буде не повною мірою, але все ж таки йти допомога, скоріше за все, доведеться скорочувати витрати на бюджетників, скорочувати витрати на соціальну сферу, тобто когось скорочувати, збільшувати безробіття, не фінансувати в соціальній сфері, там, наприклад, утримування будівель, а виключно на заробітну плату пускати. Можливо, мова піде про те, що там скоротять якісь навчальні заклади, наукові заклади. Ну, можливо, до цього піде, але далі вже йде наступна, наступний крок – це друкування грошей. А якщо підуть на друкування грошей, це збільшення інфляції, це знецінення гривні, це зростання цін, відповідна девальвація по відношенню до іноземної валюти. Тобто це вже тягне за собою багато речей, які ну ніяк не е, повинні трапитись, тому що все ж таки в умовах війни бажано, щоб хоча б Україна протрималась в тому стані, в якому вона існує зараз, до закінчення всієї цієї війни.
А як от може вплинути на фінансування саме перемовини щодо нашого вступу до Є С? Чи може тут, до прикладу, йтися про якесь додаткове фінансування і фондів Союзу?
Воно скоріше не буде скорочуватись, тобто успіхи того, що Україна почне перемовини про вступ, коли офіційно будуть розпочати перемовини про вступ до Є С, ну це буде таким символом, що не треба скорочувати. Принаймні, там було обіцяно п'ятдесят мільярдів, там було обіцяно ще, ще інші гроші по іншим джерелам з боку Європейського Союзу. Тобто, якщо Україна вже в перемовинах, то скорочувати не будуть. Чи будуть ще більше грошей? Ну, можливо, буде більше, але в умовах, коли Україна вже стане повноцінним членом Євросоюзу.
А якщо от говорити, як ми вже з вами зазначили, що і про катастрофічні наслідки для самої Європи, це для такого більш якогось переконання партнерів про те, що нам все-таки потрібно допомагати, чи все ж таки, все ж таки це загальна картина?
Це абсолютно об'єктивно, це не для переконання, тому що без... зростання безробіття в Україні – це збільшення громадян, які поїдуть шукати роботу в Європі. То в Європі вони можуть не знайти, їх треба буде утримувати як біженців, як тимчасово непрацюючих. Це навантаження на європейські бюджети. Треба їм надавати якусь допомогу іншу. Це навантаження на виробників продуктів харчування, це зростання цін, це стимулювання інфляції в Європейському Союзі та в інших країнах. Тобто з цієї точки зору Легше і для України, і легше для країн Європейського Союзу все ж таки допомагати Україні, щоб громадяни залишались в Україні і отримували тут відповідну заробітну плату, ніж вони залишаться без заробітної плати і поїдуть шукати там щось в країнах Західної Європи. Тобто тут інші ланцюжки. Якщо такий ланцюг з виїздом до Західної Європи, ну це призведе до багатьох інших наслідків, в першу чергу негативних і в першу чергу для країн Євросоюзу, ніж якщо громадяни будуть продовжувати працювати в Україні і отримувати заробітну плату.
А чи варто нашій владі вже йти на випередження ситуації і що взагалі для цього потрібно?
Ну, що значить йти на випередження? Все ж таки є графіки, є е, там фінансування на листопад, грудень. Я не знаю поки що думає Міністерство фінансів про фінансування першого кварталу наступного року, можливо, там є якесь бачення. Тобто ці речі, які відносяться до стратегії виживання держави в умовах війни, ну ми з вами не вийдемо зараз на такі деталі, які все ж таки є таємною інформацією, чи є, чи не є. Але, в принципі, те, що оголосив міністр фінансів, це відповідає дійсності, і такі побоювання існують, і треба зробити все для того, щоб західні партнери продовжували надавати нам допомогу.